Дармова енергія. В Івано-Франківську з'являться електроустановки на сонячних батареях. У цьому році на придбання таких приладів в бюджеті передбачили двадцять сім тисяч гривень. Очікувана окупність кожної установки, що працюватиме від сонця, приблизно п'ять років. В департаменті комунального господарства вже прорахували, при наявності коштів за цей час можна було б перевести на безкоштовну роботу усі одинадцять тисяч точок зовнішнього освітлення міста.
Щороку на освітлення міста, на електроенергію за освітлення міста ми витрачаємо півтора мільйона гривень. Тобто десь приблизно сто тридцять — сто тридцять шість гривень ми витрачаємо на освітлення однієї світлоточки. Якщо брати, що установка наша коштує приблизно там п'ять-шість тисяч, така середня, тобто окупність у нас буде чотири з половиною — п'ять років. Тобто за п'ять років місто може економити півтора мільйона гривень.
Перші електроустановки на сонячних батареях з'являться в місцях, де відсутні мережі зовнішнього освітлення. Швидше за все, пілотним об'єктом буде один із нових дитячих майданчиків в мікрорайоні Пасічна.
Відкрився дитячий майданчик, там поруч із спортмайданчиком, там встановити опору з двома світильниками. Я думаю, що це якраз той підходящий варіант, тому що які затрати ми би е, понесли на встановлення стаціонарної опори з двома світильниками, такі затрати аналогічні будуть на встановлення цієї електроустановки від, е, з допомогою сонячної батареї.
Якщо пілотний проект себе виправдає, комунальники зможуть перейти до наступного етапу. Зокрема, хотіли б перевести на сонячну енергію і роботу світлофорів.